Бахмутці першими на Донбасі підняли український прапор і активно підтримували війська У Н Р. Але з приходом радянської окупації більшовики перейменували Бахмут на Артемовськ на честь прізвиська свого братана. І почалося масовий голодомор, переслідування української інтелігенції. Та попри все, Бахмут завжди був батьківщиною культурних діячів, що надавало йому сил і віри. Саме тут народилася перша українська книжка на Донбасі, а Володимир Сосюра розпочав свою поетичну кар'єру.
Нам треба єднатись і з ворогом битись, що сміхом кайдани нам знову кує.
І бахмутці єдналися, створювали та плекали свою культурну спадщину. Це коли ти набираєш повні груди повітря і не можеш видихнути від краси свого міста. Найстаріша у Донеччині Бахмутська школа мистецтв, залізничний вокзал, Бахмут два, Всіхсвятська церква та Свято-Миколаївський храм. А набережна зустрічає усіх словами «Бахмут – місто відкрите для добра». На жаль, що таке добро, не знає наш божевільний сусід. Рашисти під час окупації Донецька знову хотіли під шумок взяти місто, але не вийшло. Українські захисники дуже швидко зруйнували їхні плани. Не сподобалось це оркам, повернулися.
Олень, где боеприпасы?
Вони перетворили найкрасивіше місто Донеччини на найгарячішу точку планети. Бахмут, неодноразово зруйнований московитами, нацистами та рашистами, завжди вмів відновлюватися, оскільки під землею його кам'яна міць. Підписуйся на канал і збирай серію книжок про міста України.